Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 15. Продовжуємо вивчати речення. Отже, тема уроку – види речень за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні. Давайте розглянемо таблицю. Що ж у нас будуть виражати речення розповідні, питальні та спонукальні? Самі слова говорять за себе. Розповідні речення будуть містити повідомлення про факт дійсності, явище чи якусь подію. У розповідних реченнях інтонація в кінці речення завжди понижується. Наприклад, слово гріє й тішить людину. Питальні речення містять знак питання, тобто вони виражають питання. Інтонація в таких реченнях підвищується на слові, в якому зосереджено зміст питання. Більше того, в питальному реченні ми логічно можемо виділяти те чи інше слово. Хто ви, як ви зветесь, як живете, по якій ступаєте путі. І спонукальні речення вони містять наказ, прохання, пораду, вимогу, заклик, побажання, тобто спонукають до чогось. Інтонація в таких реченнях може бути або розповідна, або оклична. Дорожи українською мовою. Завдання. Прочитайте речення, визначте вид кожного за метою висловлювання і дотримуйтесь правильної інтонації. Від нерозумних суперечок ухиляйся. Вони породжують сварки. Перше речення у нас спонукальне, воно спонукає до дії, ухиляйся, і воно у нас окличне. Вони породжують сварки. Речення розповідне, неокличне. Шануйте друга. Спонукальне речення, воно нас спонукає до дії. Де ж без хиб ви друга на землі знайти могли б? А це друга частина речення – питальне речення. Обоє речень неокличних, якщо прочитаємо з іншою інтонацією, може бути й окличне речення. Тихіше – спонукальне окличне речення. Батько з сином розмовляє. Це речення розповідне, неокличне. Даруйте людям радість і тепло. Речення спонукальне, може бути й окличним. Від доброти душа тепліє. Розповідне речення. Що ж то за голос, що за слова? Питальні, неокличні речення. Не піддавайтеся журбі. Спонукальне окличне речення.
Отже, дотримуючись певної інтонації, у вас можуть бути різні речення за метою висловлювання. Як спонукальні, так і питальні, так і розповідні, і за емоційним забарвленням окличні або неокличні. Вправа номер 2. Прочитайте кожне питальне речення кількаразово, щоразу виділяючи більшою силою голосу те чи інше слово. Наприклад, чи одержали ви завдання з математики? Або ж чи одержали ви завдання з математики? Логічно виділяючи те чи інше слово, змінюється зміст речення. Де ваші щоденники? Коли ми зустрінемося наступного разу? О котрій годині почнеться концерт? Можемо виділити годині чи концерт. Що вам? Чаю, кави, молока. Від логічного виділення змінюємо зміст речення. Чи пам'ятаєте ви мене? Або чи пам'ятаєте ви мене? Як вас звуть? Коли можна до вас звернутися? Інтонуючи те чи інше слово, змінюється зміст речення. Отже, питальні речення вживають передусім в діалогах. Питання найчастіше виражають за допомогою слів як, чому, коли, де, навіщо або інших, а також за допомогою питальної інтонації. У художній літературі, текстах виступів трапляються питальні речення, які не розраховані на одержання відповіді. Мета таких речень – спонукати до роздумів над відповіддю або ж привернути увагу до якогось явища. Запитання, не розраховане на відповідь, називають риторичним запитанням. Наприклад, прочитаємо речення, дотримуючись певної інтонації, і визначимо вид кожного речення за метою висловлювання. Хто наш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння поросло? Це питальні неокличні речення. Хто може випити Дніпро? Це теж питальне речення. Чиї це долини, чиї луги, чию це калину гойдають вітри? Теж питальні речення. Ці всі речення є риторичними реченнями, тобто ті, які не потребують відповіді на запитання. Отже, ви маєте запам'ятати, що риторичні питання не потребують відповіді.
Вправа номер 4. Кожне із спонукальних речень прочитайте кілька разів, почергово передаючи інтонацію наказу, прохання чи поради. Наприклад, горіть і боріться. Скоріше за все, це буде спонукальне речення, яке виражає наказ, тобто інтонація підвищена. Не попадайтеся в сіть брехні. Тут можемо зробити більше поради, можемо виразити також наказ. Віддай людині крихітку себе. Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків. Доторкнись позолоти запорозьких козаків. Отже, логічно виділяючи те чи інше слово, у нас речення передають наказ, прохання чи пораду. Наказ буде підвищена інтонація, прохання і порада більш спокійний темп. Розглянемо таблицю, прочитаємо речення, правильно їх інтонуючи. Отже, види речень за емоційним забарвленням. Вони в нас бувають окличні або неокличні. На письмі в кінці в окличних буде знак оклику, а в неокличних його не буде. Отже, окличні речення можуть бути розповідні, питальні, спонукальні, якщо передають сильні емоції, наприклад, переживання, хвилювання, захоплення, радість, страх. Наприклад, прогулянка в лісі, яка насолода, як тішить людину велична природа, що може бути від трав і сонця краще. От останнє речення, воно у нас і питальне, і окличне, і може бути ще й риторичне. Неокличні. Неокличними можуть бути як розповідні, так питальні, так і спонукальні речення, якщо ми їх вимовляємо спокійним тоном без окличної інтонації. Наприклад, листячко із дуба стукає в віконце. Це розповідне неокличне речення. Важливу роль для сприйняття висловлювання відіграє темп або швидкість говоріння чи читання. Темп вимірюють кількістю вимовлених за одиницю часу слів, наприклад, за хвилину. На думку вчених, найкращий темп мовлення, так званий середній, це 100-120 слів за хвилину. Отже, ваше завдання – дотримуватися так званого середнього темпу, вимовляти 100-120 слів за хвилину.
Вправа 5. Прочитайте, про що йдеться в тексті. Уривок взято з підручника чи з художнього твору. Наприклад, кущі калини ростуть у лісовій та лісостеповій зоні як у дикому середовищі, так і в садках, скверах та парках. Росте калина й на берегах річок, озер і боліт, у ярах та долинах. Кущі калини виростають до 4 метрів. Стовбур гладенький, укритий сірувато-бурою корою. Листочки великі, мають 3-5 виступів. У великих білих суцвіттях є квіти двох видів – плодоносні, які знаходяться в центрі, та безплідні довкола, що служать рослині для приваблення комах-запилювачів. В тексті йдеться про такий символ України, як калину. Прочитавши текст, ми можемо зробити висновок, що це уривок з підручника, це науковий стиль мовлення, але автор нам вказує, що якого розміру виростає цей кущ та які плоди у нього. Тобто ці безплідні квіточки довкола, це у нас буде саме калина, а навколо квіточки приваблюють комах-запилювачів. Отже, прочитавши текст, дотримуючись певної інтонації, це більш текст інформаційного характеру, де ми з нього дізнаємося про наш кущ український калину. Сьогодні на уроці у нас вправи були більш усного характеру, тому що тема все-таки вимагає більше такого інформаційного усного виконання. Тому домашнє завдання теж самостійно, правильно інтонувати речення, прочитати текст, правильно інтонувати речення і з'ясувати, який розділовий знак вказує на окличну інтонацію. Посадіть калину в чистім полі, хай вона освятить час. Рід наш дуже любить волю, хай же воля любить нас. Зверніть увагу на знаки оклику, отже, це будуть окличні речення. Спонукальне посадіть калину, розповідне і теж розповідне речення. Наступні речення вдома прочитаєте самостійно, правильно інтонуючи і виділите знаком оклику. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!